Четвертий. Перевезнюк Рожков.
6-3 вроде по счету.
По спартакиаде это мой высший результат. Тогда
В этих местных турнирах, ну,
в городских участвовал я. Я здесь первый раз посетил эти соревнования. Так получилось, что смог прийти. Мне очень понравилось. Ну, организация. Ну, что могу сказать? Неплохо у нас обстоят дела с теннисным, ну, как бы спортом по теннису в городе. Люди ходят тренироваться, есть места. Короче, налажена эта программа довольно-таки неплохо. Что не скажешь, ну, как было немножко раньше, было немножко по-другому. А сейчас более-менее я доволен, что вот Случилось принять участие в этой лиге. Спасибо всем организаторам. Что
А ви як давно в цьому виді спорту, де займалися і десь тренуєтесь зараз?
Я, ну, чисто для себя, я любитель, играю уже лет 50, наверное. Ну, на заводе работал, турниры проводили. Мы здесь люди не новые, у нас, в общем-то, даже пожилых некоторых людей знают, которые играли. И, ну, ходили, здесь есть у нас Голиков, у него есть малая как бы секция, мы определенный контингент туда ходим, там занимаемся. Ну вот такого вот пожилого состава, как, допустим, преклонного возраста, как я. Вот. Иногда приходим, ну, к ребятам помоложе, чтобы как бы делиться опытом или что-то набирать нового от них, потому что они прогрессируют, молодцы. Я доволен. Уровень игры очень хороший.
Морально, що то я не був підготовлений. Да, трошки не був підготовлений. Ну, то той дідушка, він, звісно, такий хорошо грає. То, що перше місце зайняв. Ну, я так. Мені головне участь. Я часто тренуюсь. Я сюди приходжу три рази, два рази в неділю. Тут ми тренуємося. Вова Печерний, і організація хороша, він молодець взагалі. Організовує як то, що треба, молодець. Так що ми тренуємося весь час.
А суперники вам добре знайомі?
Суперники знайомі, так. Да. Ну, я з молодими теж грав. Ну, друге місце в першій ліга, друге місце теж. Перша ліга. Ну, я з цими монстрами не граю, тому що дуже <laughs> вони круті хлопці. Перше місце Струбіцький Коля і Федоренко Діма, там з ними не можу грати. Вони три очка, і я вже. <laughs> Так що це таке.
Тобто підтримуєте форму, стараєтесь?
Звісно, да, підтримуємо, підтримуємо, обов'язково. Чуть ослабився і все вже. Ну, в принципі, у мене ще є огород, то я на городі тренуюсь граблями і лопатою теж хороше <laughs> знаряддя.
Хочу подякувати організаторам, що запросили, тому що я з Миколаївської області, а дружимо з Березовки, там і хлопці запросили пограти, поучаствувати. Ну, каже, треба більше тренуватися, бо показувати результат, але головне, що любимо цей спорт, любимо спорт і запрошуємо всіх, тому що цей спорт додає життя, енергії і здоров'я, здоров'я головне. Це. Всім вдячний і бажаю, щоб мир і перемога нашої України скоріше перемогла і мир на нашій землі. Всім Здоров'я і займайтеся спортом. <laughs>
А ви там в Миколаївській області у себе тренуєтесь постійно чи як?
Ну, трохи так. Ми в селі живемо, я сам священнослужитель. <laughs> І це во, стараюся теж показати приклад, що спорт теж полезний для здоров'я, для тіла.
Давайте поаплодуємо всім учасникам, які взяли участь. Третє місце наших змагань посів Федоренко Дмитро. Поздравляємо, подарочек. Да. Давайте сфоткаемся. Давайте. Получилось тренера дня. Поздравляем, подарок. Спасибо. Ну і переможець наших змагань, який до цього дуже довго, Печерний Володимир.
Суперники у нас сильні, як завжди. Я дуже отримав багато задоволення. Тобто я до цього йшов 5 років. Я сюди приїхав, це місто, гарне місто, 6 років тому. Устроївся на роботу в спортивний центр «Спорт для всіх» до Тетяни Григорівни і відкрили секцію настольного тенісу. Тобто ми вже 3 роки, як тут працюємо, багато людей ходить у нас. Тут дуже сильний, як сказати, школа була, так, ґрунт, фундамент тут, і завод, і порт, і хлопці багаторазові чемпіони, і, ну, дуже сильні, молодці. Я дуже вражений організатором, Артем Вікторович, дякую, він завжди нам допомагає і завжди долучається. В цей нелегкий час завжди з нами. Хочу подякувати всім, хто присутній був, хто відкликнувся, хто прийшов. Всім дякую.
Ця перемога якась особлива для вас?
Для мене, да, для мене це особливо. Я до цього йшов 5 років, я був вже друге місце займав в прошлий рік. І постійно йшов в призові місця, але зараз оце перше місце, це для мене дуже особлива. Дякую.
Ми провели, як завжди, чемпіонат міста, зараз вже громади, з настільного тенісу. Завжди у нас починався рік спортивний з цих змагань. В цьому році, незважаючи на такі умови, які у нас сьогодні є в країні, ми вимушені трошки змінювати формати, тому ми в один день провели наші змагання, відібрали найкращих гравців до цього, і це вже якби фінальна частина. Також до нас приїхали гості з Березовки, ми дуже раді їх бачити, вони вже були у нас в минулому році, позаминулому. Отже, вирішили в цьому році прийняти в нас участь, ми з радістю їх прийняли. Провели в цьому році дві категорії, це основна група, елітна ми її називаємо, і ветерани 60+. Ветерани грали по коловій системі, їх було 6 чоловік, вони грали по коловій системі, кожен з кожним, і хто більше очок набрав, той переміг. А наші елітні гравці грали за швейцарську систему, тому що їх було 12 чоловік, і по колу дуже довго грати. І вже за провіреною схемою швейцарської системи зіграли 9 турів і визначили переможця і призерів змагань.
Ветерани брали участь у спільному, чи вони окремо просто змагалися? І
Ми зазвичай всі гуртом грали в одній сітці, а потім на другий день змагань вже елітні гравці грали плей-офф, а ветерани свою кругову систему. А цього року ми їх розвели. Ну, розумієте, там наймолодший гравець це 68 років, потім 70. У нас переможець, до речі, 78 років, тому їм важко грати і в таку велику кількість ігор, і в такому ритмі, темпі швидкому. Вони на своєму рівні там отримали задоволення, все в них гарно вийшло, тому вони між собою переграли і їм вистачило з головою.
зазвичай 2 дні, а цього разу як вийшло так, що один?
Ну, по-перше, база, на якій ми завжди грали, зараз ми не можемо її використовувати. По-друге, не всі гравці з різних особистих причин мають змогу взяти участь у наших змаганнях. Тому ми вирішили, що були моменти там до останнього, що буду, не буду, ще там якісь нюанси. То ми вже так категорично поставили, що, наприклад, там середа вже фінальне рішення. Якщо ні, вагаєтесь, ми вас, значить, не включаємо. І ще за тиждень до цього ми вирішили, що у нас буде 12 гравців, і тобто ми в четвер вже мали ці 12 гравців, які будуть грати. Ну, такі умови сьогодні, ми не можемо 2 дня грати, теж люди, хтось на роботі, хтось з роботи, І там різні ще обставини особисті. Ну, життя диктує нам умови, маємо підлаштовуватись. Я думаю, у нас нормально вийшло. Зазвичай ми і до трьох партій грали, до трьох перемог, але ну, такі сьогодні умови. Всі задоволені, це спільне рішення було з гравцями, формат, до скільки партій граємо, по якій системі і таке інше. Тому тут все було заздалегідь підготовлено. Це вже був фінальний у нас етап, і ми відіграли. Дякуємо керівництву ліцею номер 2, що дають нам можливість тут і тренуватися, і проводити змагання, тому що ну, дуже складно нам сьогодні десь знайти умови, щоб ми були лише одні і ніхто крім нас там не був задіяний. Тому велике їм дякуємо.
Категорія саме елітна називається?
Ну, ми називаємо її основна сітка, там кращі гравці, але в спортивній сфері вона називається елітна група. Просто це кращі гравці міста, громади, які сьогодні є. Вони брали участь в наших змаганнях. Да, не було Миколи Струбицького, який є багато років підряд нашим чемпіоном. Ну, теж обставини, так буває.
Тільки чоловіків запрошували? Серед жінок не проводите?
Жінок у нас просто наразі мали можливість двоє учасниць грати, то ми вирішили не проводити ці змагання. Може, десь влітку буде День Конституції або ще якийсь інший захід міський, то ми будемо намагатися, ну, хоча б 4 чоловіка зібрати, щоб вони пограли. Ну, між двома жінками, ну, це не змагання. Тому жіночу категорію ми не провели в цьому році.
А чемпіонат він відкритий, тобто ви можете запрошувати?
Да, це ми провели відкритий чемпіонат. Ми, чесно кажучи, ну, не збиралися. Люди самі зателефонували, кажуть, вже сьогодні 22-й рік пройшов, 23-й настав, маємо можливість приїхати, чи нічого ви там не проводите, чи не будете проводити. А вони до Володимира Печерного звернулися, він каже, ну якраз у нас через 10 днів будуть змагання, хочете приїжджайте. Добре, і вони от ветеран, серед ветеранської категорії, третє місце вони отримали і пограли, і шосте місце зайняли в елітній групі. Тому я думаю, що і тут було добре і нашим, і їхнім гравцям. Я ж розумію, що в них теж там обмежені в якихось рухах, тому всі хочуть позмагатися, якоїсь психологічної розгрузки, якихось позитивних емоцій. Тому дякуємо, що вони приїхали. Вони нас, до речі, сьогодні запросили на шаховий турнір, який буде після Великодня. Теж ми, мабуть, будемо готувати команду, поїдемо до них. Так що треба дружити.
Грали до двох перемог партій?
Да, до двох перемог, до двох партій. Ну, якщо 2-1, то з трьох партій.
Що можна сказати про рівень цього року, як він відрізняється від попереднього?
Ну, дивіться, у нас Всі ті, що були сильні, залишились, до них підтягнули ще декілька гравців. Да, небагато, не така кількість у нас зазвичай, ви ж знаєте, багато людей. Навіть сьогодні такої кількості, як зазвичай, немає в тренувальному процесі, але, наприклад, переможець Володимир Печерний, він весь час був десь біля призів. Потім позаминулий рік він був вже на третьому місці. І він підріс, і цього року він переміг і обіграв всіх своїх конкурентів. Тому ті, хто тренуються, вони або на своєму рівні, або покращують. Чим більше гравців одного рівня сильнішого, тим більше конкуренція. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день це дуже пристойний рівень, і ми могли б з таким рівнем серед аматорів, ну, пограти з якимись громадами і були б на високих позиціях.
Володимир Печерний, він тренер з настільного тенісу.
Так, він тренер у нас, веде секцію в місті. Всі ті, хто були, вони всі грають, з ним тренуються тут в цьому ж залі. Ну, от сьогодні він обіграв всіх гравців, яких він до цього не міг обіграти на змаганнях. Тому вони, <laughs> я не скажу, що там розстроєні якісь, але так, здивовані і не очікували. Наприклад, Дмитро Федоренко взагалі там мав найвищий рейтинг сьогодні і мав там самі великі там можливості перемогти, але аж на третьому місці. І то у нас ще був там Олександр Очеретенко, і вони між собою грали якраз перед останнім турі, і ледве-ледве там Дмитро виграв, тому міг взагалі призи не потрапити. Тому рівень тих гравців, які були, мали середній, він підріс, він підтягнувся.